Всім доброго дня! Давно не знімала відео. Це сьогодні у нас тепленько, таке моросить трошки дощик. Ці дні теж така погодка, туман, дощик проходив. А це вирішила зняти відео, як виглядає полуничка вже. У нас сьогодні 12 лютого. Вже тепло, якби не дощик, то я б вже вийшла, мабуть, і чистила б трошки полуницю. Так, дивіться, такий вигляд має полуничка. Будемо зачищати скоро. Старого листя пошкоджене, убиратиметься, буде стояти така зелененька полуничка. Кущики. Це у нас посаджена, так видно, двохрядочка. Це у нас була посаджена весною минулою. Зараз пройдемо на полуничку, там, де я садила на осінь. Оця полуниця також вже стоїть зелена, вже хочеться вийти попрацювати, але погодка не дає. Наче так вся прижилася добре, перезимувала. Зараз іду на ту, що садили пізно, вже пізно, пізно садила, де раніше, де осінню садила. Так. Оце в нас, якщо видно, це у нас тут мальвінка посаджена. Так от виглядає. Живенька вся, гарненька. Зараз переключу і покажу рядочки які. Так от. Це в нас мальвіна тут посаджена, ось така гарненька полуничка. Вже скоро буду виходити, обирати листячко, яке не потрібне. Так виглядають рядочки. Тут у нас Не один сорт посаджений. Це ось так. 5 рядочків. Це в нас сибіла полуничка. Сибілу я взагалі садила, корінчики такі були малесенькі, але серединка, бачите, вилазить живенька. Вже маленькі, маленькі, може, де пропала. Не без того тут була, немає. А так все залишилось, позамулювало дощом. Все живе. Так, це у нас надрання квіки посаджена квікочка. Також буде полуничка. Ну, безліч сортів, де, можливо, яка пропала, яка ні, буде вже видно далі. А так то в основному серединка зелененька стоїть. Отак, це у нас, мабуть, Альбіон. Ремонтантний сорт полунички. Також зелененька. Якщо буде так тепло і далі, то буду виходити, робити, бо потім почнеться більше роботи. То, ну, тут у нас трішки частинка більше бур'яна від сусідів. Пшеничка посіяна і бур'янець. Там чистеньке, а тут клаптичок видно, що засіяний бур'яном. І там чисто, трошки де нижче, там вода стоїть. Отака. Це у нас Світхарт, теж гарненько стоїть. Зелененько, тут ось повилазили корінчики. Тому, думаю, будемо чекати погодки такої, щоб можна було вийти і працювати. Так. Ну, ходімте там, де поначалу було. Отак. Полуничка, полуничка. Везде полуничка. Така зелененька, зелененька.
Так, це в нас ми капельне не вспіли забрати. Тут ділянка не посаджена ще. Це я буду з весни, як тільки погодка наладиться, буду пересаджувати Флоренс. Ось вона. Такі дуже кущички вже зелена, хороша. Буду Флоренс і Альбу не досадили. Ну нічого, будемо досаджувати. Будемо досаджувати. Такі ось корінчики є. Будемо вбирати те, що лишнє в міжряді. Тут рядочок залишимо, а оце ось у міжряді будемо прибирати, де є. Туди до верха вона. Оце наша. Так, це в нас тут два ряда по два. Це квіки надрання. Планую також прибрати листя і накрити трошки, щоб раніше був урожай, агроволокном. Пишіть, можливо, хто робив. Ми вперше, ну, накривали були трошки там для себе поїсти. А в цьому році вирішила накрити більше для продажу. Ось така, це Світхарт. Це їй весною була посаджена. Тут кущики гарні, поділені, гарненько стоїть полуничка. Лишнє уберемо і буде гарна полуниця. Пишіть, це в нас смородинка тут ще не все. Смородина посаджена чорненька, де кущики більші, де менші. Такі смородинка є і малинка. Весною, хто бажатиме замовити, будуть на весну квіки, поки що і Світхарт полуниця. А вже на осінь будуть у нас сорти. У нас надрання зараз тільки квіки, а буде надрання ще Сандра. Це з новіших сортів, ми її тільки посадили в минулому році для себе, для проби, яка вона. То сподобалася, будемо садити її далі. Ну, посадили і будемо розмножувати. Потім у нас є, будуть тоді сорти ще Будуть сорти ще, ну, Світхарт, це середня вважається. Потім Талія, вона, говорять, як іде як пізня, але вона йде як середньо пізня. Флоренс, Сибіла, це середня полуничка. Також мальвіни ми посадили. Будуть саджанці мальвіни. Це вже на осінь. Це я називаю, що буде на осінь. А на весну у нас будуть квіки і світхарт поки що. Тому, кому потрібно, пишіть, будемо копати. Я сподіваюся, якщо буде така тепленька погодка, вже будемо скоро копати і собі садити, досаджувати і людям відправляти. Хто замовляв у нас минулої осені, ну цієї, що була у 2023 році, всі посадили, всі задоволені. Дехто вже раніше брали, писали за ягідку, що смачна. Тому дивіться нас, будемо знімати далі відео. Зараз поки що ще немає що так робити. Ми без тепличок, у нас тепличок немає. Якби були теплички, то вже б щось би робили в тепличках, а так лише ґрунт відкритий. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, буду вдячна.